Всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я буду робити перестановочку у своєму складі на другому аккаунті. В мене тут є 100 мільйонів монет, а також є гравці, яких я вже можу поставити в основу. Тому, думаю, можна починати. Але перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали! Для початку я хочу поміняти емблему клуба. Я навіть не знаю, давайте поміняємо на Шахтар. Але я не буду збирати склад Шахтаря, тому що він в мене тут є вже. І почну одразу ж замінювати гравців. Маю два опорника, два цопника, Канте і Джага. І ще маю одного форварда. І ще маю Андрія Шевченка, якого я також хочу поставити в основу. В нього дуже класні стати. І тепер почну купувати гравців на цих 100 мільйонів, що в мене є. Я куплю лівого захисника Грімальдо, але він поки що не продається. Тому куплю правого захисника Ляма. Ось цього от. Купую його. Далі спробую купити ЛЗшника. Ну, куплю або Грімальдо, або Бенсебаїні. Хто з них перший купиться? Не знаю, можливо, залишу заявку на Бенсебаїні, або ні, куплю Грімальдо, тому що він зараз є на ринку. Захист. У захист я хочу купити 93-го Делікта і прокачаного 94-го Мальдіні. Залишу свою заявку на нього. А голкіпер у мене буде 93-й Доннарумма. Залишу свою заявку на нього. Далі ЦАП. На позиції ЦАП у мене буде Зінедін Зідан. Залишу на нього свою заявку. І 94-й Брандт. Також залишу на нього свою заявку. І остання позиція — це напад. Нападник. І це буде 94-й Лаутаро Мартінес. І у мене всі гравці вже купились. І я витратив всі 100 мільйонів і забираю моїх гравців.
в основний склад. Розпочнемо з голкіпера. Замість Різника я поставлю Джанлуїджі Донаруму. Далі ЛЗшник. Замість Матвієнко поставлю Грімальдо. Далі ЦЗшник. Замість Бондаря поставлю Пауло Мальдіні. Він в мене прокачаний. І скіл-пойнти, напевно, що на захист віддам, щоб він був дуже класним в захисті. Хоча він і так дуже класний в захисті. Далі захисник другий. Замість Ракицького поставлю Делікта. Далі позиція ПЗ. Замість Гочоршвілі тут буде Лям. Далі Цапник перший. Замість Судакова стане тут Зідан. Вже 91 ОВР. Я ще його купив прокачаного, бо звичайна його версія не купувалася. Давайте прокачаємо йому удари. І ще один цапник. Це в нас Бранд 94-й. І остання позиція — це форвард. Замість Сікана поставлю Лаутаро Мартінеса. І в мене 94-й ОВР цієї команди. Я витратив всі 100 мільйонів, але три позиції в мене були так. Це Канте був, Джака і Шевченко. А тепер я хочу за цей склад перемогти матч в рівній грі. Ну що ж, поїхали, я буду вам показувати лише основні моменти. Попався не дуже сильний суперник, але все одно не варто його недооцінювати. І одразу ж майже на 20-й хвилині я забиваю гол, перший гол за Андрія Шевченка. Він пробіг ще з моєї частини поля і забив. Там, здається, був асист від Мальдіні. Перший тайм закінчився з рахунком 1-0 на мою користь, але у суперника тільки що наприкінці тайму були три дуже класних моменти. І вже почався другий тайм. На 53-й хвилині забиває гол знову Шевченко. Це вже дубль його у цьому матчі. Він спочатку пробив, але Дудик засейвив, і Зідан дав пас на Шевченка головою, і Шевченко забив гол також головою. Цей матч закінчився з рахунком 2-0 на мою користь. У мене після останнього голу було щонайменше три моменти, але Дудик, воротар суперника, засейвив ці удари. І також були моменти у суперника. Це було десь 6 моментів, але всі удари відібрав мій захист.
На цьому я вже буду завершувати своє відео. Я думаю, що ми зібрали досить класний склад, тому що ми перемогли ним суперника з рахунком 2-0. Я витратив на цей склад 100 мільйонів монеток. І я думаю, що цей склад був вартий тих 100 мільйонів монеток. Ну що ж, я вже на цьому буду, ще раз кажу, завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей!